Від Бикового до Никанорівки. У книгозбірні імені Дмитра Чижевського в Кропивницькому відвідувачів познайомили з історією міських топонімів. Пізнавальну лекцію провів місцевий історик Олександр Чорний. Вивченню цієї теми він присвятив 15 останніх років. Відомості черпав з першоджерел та архівних документів. Історик розповів про колишні назви, які носило наше місто: Єлисаветград, Єлисавет, Зінов'євськ, Кірово, Кіровоград, та пояснив, звідки вони походять. Також детально зупинився на топоніміці кропивницьких мікрорайонів, які увійшли в широкий вжиток містян. Чимало з топонімів, за словами історика, зародилися ще всередині XVIII століття, однак офіційного статусу не набули. Попри це є впізнаваними і закріпилися в побуті.
Їх багато. Я нарахував їх понад 60. Може бути від першого поселенця, як у варіанті з Биковим, може бути від нації або народу, у варіанті, як от ми говоримо про грецьке, може бути від назви якоїсь військової одиниці, от, Пермський карабінерний полк. Може бути, ну, от як в 20 столітті 5-5, офіційна версія про те, що в тому районі був будинок на перехресті, в нього був п'ятий номер по одній вулиці, п'ятий номер по іншій вулиці, тому писалося 5, 5 дріб 5 і получився район 5-5.
Лекції пана Олександра завжди змістовні, завжди інформативні і дозволяють скласти загальну картину про той чи інший період, про який розповідається в лекції. Історія — така наука, яка передбачає наявність декількох точок зору. Завжди, коли є діалог, завжди, коли є намагання зрозуміти іншу сторону, то це є добре, оскільки в таких діалогах народжується істина. Всю ту інформацію, яку ви почуєте на лекції, на будь-якій, ви завжди можете особисто піти в архів, підняти будь-яку книгу і перевірити. І таким чином впевнитися або заперечити те, що ви почули.